Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі. Мене звуть Kateryna, і перед нами сьогодні п'ять камінчиків та п'ять варіантів, за якими буде критися ваше передбачення на сьогодні, ваше передбачення на день. Тож, будь ласка, зосередьтеся та поміркуйте над тим, до якого камінчику вас притягує. І ми будемо дивитися ваше передбачення, і ми будемо, ми будемо отримувати поради під кожним передбаченням. Запрошую вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку та залишатись зі мною. Перший варіант – родоніт, для тих, хто загадав родоніт. Який для вас сьогодні буде день? Для вас сьогодні буде день, коли якась дорога для вас закриється. Для вас сьогодні буде день, коли якийсь звичний е, спосіб вирішення ситуації більш буде недоступним. Для вас сьогодні буде день, коли е, може відбутися якась затримка або перенос е, якоїсь поїздки. Для вас сьогодні може бути день, коли зламається транспортний засіб. А також для вас сьогодні може бути день, коли ви будете діяти якимось незвичним для вас е, чином. Порада для вас на сьогодні: якщо щось не вдається чи закривається, то саме тому й час, то то, можливо, було не, була не ваша дорога. Другий варіант для тих, хто загадав флюорит. Який для вас буде сьогодні день? День, коли ваші бажання не співпадають з вашими можливостями. День, коли вам не вдається отримати бажане. День, коли а, ви можете бути розчаровані або в собі, або у а, інши, інших, інших людях. Порада для вас сьогодні – трошки менше очікувань від себе та від оточуючих. Третій варіант – цитрин, для тих, хто загадав цитрин. Угу. Дуже раптово щось в вашому житті зміниться. Давайте я не буду наразі перелічувати всі можливі трактування, тому що їх тут дуже багато. Наприклад, окей, коротесенько. Ви можете чинити, ви можете діяти якимось незвичним для вас чином. Ви можете втратити якусь нерухомість або переїхати в якесь інше місце. Ви можете не потрапити до якоїсь домівки або до якоїсь установи сьогодні. Ви можете не отримати тієї підтримки від вашої сім'ї або від якоїсь організації, яку б ви хотіли отримати. Проте загальне передбачення: сьогодні щось виб'є з вас, вас з-під ног землю. І це може бути раптово, це може бути а, неочікувано. Проте порада для вас: а, знайдіть опору а, не назовні, а у собі. Опирайтесь на свій минулий досвід, тому що всі відповіді насправді вже є внутрі. Е, окей. Я не можу підібрати слова. А, всі відповіді є у вас самого. Ось так. Четвертий варіант – рутиловий кварц. Який для вас буде сьогодні день? А для вас буде сьогодні день, коли ви знаходитесь в потоці. Для вас буде сьогодні день, коли дуже добре працює ваша інтуїція. Для вас буде сьогодні день, коли всі питання чи проблеми вирішуються самі по собі. Для вас буде сьогодні день, коли а, вас буквально ведуть вищі сили, і вам треба довіряти собі та своїй інтуїції. Останній п'ятий варіант для тих, хто загадав лазурит. Для вас сьогодні день, коли ви робите два кроки вперед та один крок назад. Для вас сьогодні день, коли на вашому шляху зустрічаються, здавалося б, дрібні перепони, проте це, це дисгармонює вас, це на цьому ви втрачаєте внутрішню рівновагу. І порада для вас сьогодні: щось вас сьогодні буде тормозити, щось вас сьогодні буде тримати. І а, вам було б дуже добре проаналізувати, що саме, та виключити ці м, обставини, виключити цю дисгармонію зі свого життя. Це піде вам лише на користь. Дякую, що були зі мною та почули мої передбачення. Трошки пізніше дивіться інше відео. Буду вас очікувати. Всього найкращого.